Сьогодні в своїй презентації я розповім вам про видатного митця сфери кінематографії і акторського мистецтва початку двадцятого століття. Е, що? Чому все падає? Гей! Це, звісно, дуже весело, але чому б не зробити процес трохи більш динамічним і веселим? Я теж так думаю, тож розпочнемо цю маленьку подорож. Хто такий взагалі Чарлі Чаплін? Багато хто чув це ім'я, але набагато менше людей насправді розуміють і визнають той факт, що ця людина насправді існувала не тільки колись давно на екрані, що він був справжньою зіркою свого часу і душею індустрії тих часів. Чарлі Чаплін – легендарний англійський та американський кіноактор і кінорежисер першої половини двадцятого століття, визнаний одним з найкращих коміків в історії світового кіно, тричі нагороджений премією «Оскар». Він грав ролі, писав сценарії, продюсував власні фільми, був одним з класиків ери німого кіно. Він працював з такими студіями, як Keystone, Essanay, Mutual, First National і United Artists. Сьогодні нас найбільше цікавитиме передостаннє, а саме останній фільм, зрежисований Чарлі згідно договору з First National, робота з якою не принесла для нього бажаного задоволення. Ось таким кумедним чином Чаплін погодився на роботу з ними. Одного разу, незадовго до закінчення контракту з Mutual, мій брат зайшов до моєї спальні в спортивному клубі і гучно промовив: «Ну що, Чарлі, ти тепер належиш до класу мільйонерів. Я щойно підготував угоду з First National на виробництво восьми фільмів із двох частин на мільйон двісті тисяч доларів. Я щойно прийняв душ і ходив по кімнаті з рушником навколо стегон і грав на скрипці казки Гофмана. Ага, ну що ж, це чудово. Сідні вибухнув гучним реготом. Цей момент я пам'ятатиму все своє життя. Ти з рушником навколо стегон, зі скрипкою і такою реакцією на новину, що я підписав тебе на мільйон з чвертю. Мушу зазначити, що без пафосу з мого боку не обійшлося, звісно. Але ці гроші ще тільки належало заробити. Щось швидкувато ми рухаємося, вам не здається? Тож, давайте спочатку розглянемо біографію і особисте ставлення Чапліна до кіновиробництва як актора та режисера. З дитинства Чаплін був пов'язаний з театром через матір Анну Гаррієт Гілл, що виступала у вар'єте. Сам Чаплін почав виступати на сцені з тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, у п'ять років. двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот тринадцятого року Чарлі уклав контракт з Keystone. Спочатку намагався імітувати стиль сеннетівських комедій експромтів, але більшу популярність приніс відхід від нього. З роботою на сцені він почав відпрацьовувати свій особистий образ, створювати, відшліфовувати і становитися все популярнішим. Разом з його образом формувалося і бачення кіно як результату довгої роботи і ставлення до того, як цій роботі можна навчитися, про що він написав у своїй автобіографії.
На цю тему було написано багато хороших книжок, але все горе в тому, що в більшості з них читачеві нав'язують смаки автора, а така книжка має бути лише підручником технології з нашого мистецтва, який знайомить людину з знаряддями його виробництва. Якщо учень натура творча, йому потрібно лише знання основ техніки. Справжнього художника найбільше збуджує і стимулює повна свобода творити по-своєму, всупереч традиції. Тому у багатьох режисерів саме перший фільм має найбільшу оригінальність. Суто інтелектуальні міркування про лінію і простір, композицію – це цікаво, проте має вельми віддалений стосунок до акторської гри. Як каже Чаплін, простота підходу завжди найкраще. Він не великий фанат ефектів у фільмі і не прагнув досягти відчуття присутності в сцені самого глядача. На його думку, зйомки з незвичних місць або задовге панорамування затримують дію фільму, і замість таких сцен для нього волів розвиток сюжету і свобода руху актора. Камера не повинна нав'язувати себе глядачеві. Уміння цінувати час, як і раніше, залишається головною перевагою в мистецтві кіно. Швидкі монтажні переходи і напливи складають основу динаміки фільму. Митець відносився до кіно як до витворів мистецтва на рівні з картинами і не розумів, коли йому говорили, що його техніка занадто старомодна і не йде в ногу з часом. У своїй автобіографії відповідаючи на таке наступним. З яким часом моя техніка породжується моєю думкою і моїм підходом до даного твору. Я не запозичую її в інших. Якби художник зобов'язаний був іти в ногу з часом, Рембрандт виявився б давно застарілим порівняно з Ван Гогом. Мені особисто подобається, що Чаплін не намагався нав'язувати свою думку. Замість цього просто ділився своїми думками, а коли розмова торкалася техніки, намагався бути максимально об'єктивним. Але повернемося до фільму «Пілігрим». Чаплін працював над ним без особливого ентузіазму, більше щоб закрити контракт, ніж заради якоїсь великої ідеї. Єдиний момент в його автобіографії, де англієць згадує цей фільм, тільки підкреслює мої слова. Нарешті я вийшов на фінішну пряму в своїх стосунках з First National. Наш контракт був близький до завершення. Мені хотілося якомога швидше позбутися цих непередбачуваних, недалекоглядних і абсолютно несимпатичних мені людей. Робота над останніми трьома картинами бачилася мені непосильним завданням. Я зняв «День зарплати», фільм із двох частин, і тепер мені залишалося зробити ще два. Одним із них став «Пілігрим», моя нова комедія, яка була повнометражним фільмом, а це означало, що у відносинах з First National у мене знову могли виникнути проблеми. Але як би там не було, переговори пройшли успішно. Після феноменального успіху «Малюка» мої опоненти вже не наважувалися оскаржувати мої умови щодо «Пілігрима».
Але навіть з таким ставленням до картини Чаплін, як завжди, вразив нас легкою комедією з добрим підтекстом виправлення, становлення на правильний шлях. Як і сам Чаплін у цей період свого життя нарешті виходив у більш сприятливе, близьке серцю творче середовище. Так і його герой з фільму «Пілігрим», крадіжник, що втік з в'язниці, наприкінці став на праведний шлях і почав, ну, або спробував почати нове життя. В сюжеті Чарлі Чаплін грає втікача-злочинця, який краде одяг пастора, щоб позбутися від своєї тюремної уніформи. На залізничній станції він навмання вибирає маршрут і прямує в техаське містечко. Місцеві парафіяни якраз чекали нового пастора і приймають Пілігрима за нього. Чарлі проводить свою першу службу, а потім відправляється додому до матері і дочки Браунів. На вулиці він зустрічає свого колишнього сусіда по камері, який з'являється до Браунів, і обидва намагаються викрасти їх гроші. Однак Чарлі змінює свою думку, знаходить його з грішми і повертає украдене господарям. До цього часу місцевий шериф визнає в ньому злочинця і заарештовує, але не відправляє до в'язниці, а приводить його до мексиканського кордону і відпускає. Фільм завершується сценою, де Чарлі стоїть лицем до кордону Мексики і викрикує: «Нарешті нове, спокійне і безпечне життя!» Але його радощі перериваються пострілами, і той уходить якомога скоріше, рухаючись прямісінько за лінією кордону. Цей фільм доволі простий до сприйняття і показує нам милу, коротеньку історію виправлення, багато на кумедні моменти. Особливо мені було дуже просто і приємно його дивитися. Матеріали для цього відео були зібрані з автобіографії Чарлі Чапліна у перекладі, Вікіпедії, Ютубу та моїх особистих вражень.
Spreading my wings, and I'm ready to fly to the land of a wide open sky.